Почнемо з ваших питань по домашній роботі, якщо вони були. Діти.
Так, номер 337.
Це другий варіант, так? Я забуваю завжди 300.
Так, другий.
Другий. І так, номер 337. Другий варіант сходинок. Точку дотику кола, вписаного в прямокутню трапецію. Тобто в нас є прямокутня трапеція, в яку вписане коло. Відразу треба згадати чотири властивості. Які саме? Висота дорівнює двом радіусам. Раз. Суми протилежних сторін рівні. І ще дуже важливий факт, якщо я поєднаю центр кола з кінцями бічної сторони, то кут буде прямий. Алло. Алло. Так, дивимось. Точка дотику поділяє більшу бічну сторону. Більша бічна сторона – це CD на відрізки 3 і 12. Ну, ми знаємо, що якщо провести радіус в точку дотику, то він буде перпендикулярний до дотичної, і тому тут будуть виконуватися метричні співвідношення. Знайти треба площу, я не буду зараз дано писати. Тобто, які три властивості виконуються? Перша властивість – висота дорівнює двом радіусам. Тобто, якщо я буду знати радіус, я знайду і висоту. Друга властивість, яка виконується, сума бічних сторін дорівнює сумі основ. Тому в формулі площі вам не обов'язково знати конкретно довжини сторін BC, AD. Достатньо знати їх суму. І третя властивість, що кут СОД дорівнює 90 градусів. А далі ми проводимо радіус ОК, який перпендикулярен до дотичної, тому за метричними співвідношеннями буде виконуватися що? Що ОК в квадраті – це ЦК помножене на КД. Це буде знов 36, мені здається, що у нас так само було в класі. І тому ОК – це 6. ОК 6, і це наш радіус. А тому висота дорівнює двом радіусам, і це буде 12. А тепер дивіться, бічна сторона в прямокутній трапеції є і висотою теж. Тому нам відома тепер бічна сторона і менша, і більша. Більша – це буде 15. І тому ми знаємо суму основ. Тому АБ плюс СД – це те ж саме, що АД плюс БЦ.
І це буде 27. Зрозуміло чому, так? І тому площа – це півсума основ помножена на висоту. Я напишу на АБ, бо АБ – це теж висота. Так, півсума основ – це 27 на 2, а висота в нас 12. 2, 12 скорочується, і 27 помножаємо на 6. 20 на 6 – це 120, плюс 42 – 162 сантиметри квадратні. Так, чи є ще запитання по ДЗ?
Номер 334.
Так, давайте швиденько подивимось і його.
А можете повернути?
Так, повертаю, але діти якось там пошвидше, добре? Можна вже?
Так.
Так. 334. Радіус кола, вписаного в рівнобічну трапецію. Тобто в нас тут <clears throat> знов трапеція, в яку вписане коло, вона вже рівнобічна. Нам відомий, чому дорівнює цей радіус. Він дорівнює 8, так? А один з відрізків, на який дотична, як точка дотику поділяє бічну сторону 4, тобто ось цей відрізочок 4. Так, давайте так зробимо. А, Б, С, Д. Тут якесь К. Тепер дивіться, знов цей кут прямий, сюди провели радіус, він буде перпендикулярен до дотичної, радіус нам відомий, тому ми зможемо знайти і КД. Да, вона трошки складніша, ніж та, яка була в класі. Я не буду зараз писати всі деталі, просто знайти площу. Тобто знов ми можемо перелічити всі три властивості. По-перше, ми можемо зазначити, що кут СОД в нас 90 градусів, ОК в нас перпендикулярно СД, і тому за метричними співвідношеннями, що повинно виконуватися? ОК в квадраті – це ЦК помножене на КД. От дивіться, ми знаємо ОК і ми знаємо ЦК. І тому з цього як виразити КД? КД – це невідомий множник. Це ОК в квадраті поділити на ЦК. ОК в квадраті – це 64 поділити на 4, це буде 16.
КД ми знаємо, тому ми зможемо знайти всю бічну сторону. Це 4 плюс 16, і це буде 20. Так, а тепер дивіться, трапеція рівнобічна, тому і АБ теж дорівнює 20. А тепер ми можемо зазначити, що сума бічних сторін, так як в трапецію вписане коло, дорівнює сумі основ. Це буде 20 плюс 20. Ці суми будуть по 40 сантиметрів. Так, що ми ще знаємо? Що якщо в трапецію вписане коло, то висота дорівнює двом радіусам, а так як радіус нам був відомий спочатку, то це буде 16. Ми тепер підставляємо формулу площі. АД плюс БЦ поділити на 2, ми знаємо цю суму, і помножити на висоту, ми її теж знаємо. Я її навіть не буду проводити, бо тут можна і без неї. 40 на 2 помножити на 16, 8 на 40, це буде 320 сантиметрів квадратних. Так, ще запитання по ДЗ.
Можна ще 335.
335. Так, дуже так, швиденько. Можна це очистити?
Так.
335. Площа рівнобічної трапеції дорівнює 64 кореня з 3. Тобто вам тут відома площа. А тупий кут, ну і у рівнобічної трапеції, що ми знаємо, кути при основах рівні, так? Так, якщо тут 120 градусів, так, то цей кут буде 60. Так, вона рівнобічна. А, Б, С, Д. Знайдіть бічну сторону, якщо відомо, що в трапецію можна вписати коло. Тобто, дивіться, діти, іноді в задачах це коло потрібно тільки для того, щоб виконувалась властивість, що сума бічних сторін дорівнює сумі основ. Тобто, дивіться, площа нам відома. Це 64 корені з 3 сантиметрів квадратних. Тупий кут відомий і відомо те, що можна вписати коло, а знайти треба бічну сторону АБ. Я теж не буду писати детально умову. Я би міркувала таким чином. Ну, дійсно, мені не зрозуміло, чому тільки у деяких дітей визвала ця задача запитання. Вона не така проста.
Я би міркувала так, чому дорівнює площа? Якщо мені її дали, то треба якось її виразити, ну, тобто, навіщо нам її дали? Вона з бічною стороною, яку треба знайти, ніяк не пов'язана. Вона дорівнює АД плюс БЦ поділити на 2 і помножити на H. І тут складність цієї задачі полягає в тому, щоб здогадатися, що вам треба виразити якось рівняння скласти. Дивіться, що тут можна позначити за х? Тут є два варіанти. Або бічну сторону ви позначаєте за х, і тоді ви виражаєте висоту. І так, нехай АБ дорівнює х сантиметрів. Так, тоді виражаємо БК. БК – це катет, який протилежний, тому він дорівнює гіпотенузі помноженій на синус кута А. Це буде х помножити на корінь з 3 поділити на 2. А тепер дивіться, що ми знаємо, що трапеція рівнобічна, тому АБ плюс СД, це буде 2х, а так як в неї вписано коло, то АБ плюс СД дорівнює БЦ плюс АД. І це буде 2х. Можна так написати, за властивістю трапеції, в яку вписане коло. За властивістю трапеції, в яку вписане коло. Так, і що тоді? Тоді ми підставляємо формулу площі. АД плюс БЦ, це в нас буде 2х поділити на 2 і помножити на висоту. Висота в нас х коренів з 3 на 2. Ну, ось ці дві двійки скорочуються. Х на х дає нам х квадрат коренів з 3 на 2. Тобто, з одного боку ми виразили площу через х, а з іншого вона нам відома. Тобто, за умовою S дорівнює 64 корені з 3 сантиметрів квадратних. Ми тепер підставляємо, отримаємо х квадрат коренів з 3 на 2 дорівнює 64 кореня з 3. Можна обидві частини поділити на корінь з 3, буде х квадрат на 2 дорівнює 64. І домножити все на 2. Тому х квадрат це буде 64 на 2, 128. А тому х плюс-мінус корінь з цього числа, але від'ємний нам не підійде, і треба вилучити його. Так як ми отримали 128 як 64 на 2, а 64 є квадратом, то ми його вилучаємо і отримаємо 8 коренів з 2. І відповідь – це і є наша бічна сторона. Відповідь 8 коренів з 2 сантиметрів. Ось така непроста задача. Так, добре. Якщо запитань більш немає, Давайте сьогодні ми будемо займатися на уроках такими дуже простими речами. Ми будемо знаходити площу трапеції за кресленням. І так, можете написати сьогоднішню дату, 21 квітня, майже квітень вже пройшов, квітня. Класна робота. Скоро канікули. І так, тему уроку. Запишіть, будь ласка, таку тему. Обчислення. Обчислення площ за кресленнями. Тобто у вас буде накреслено в зошиті, ну там, підручнику, якісь конкретні фігури, ну так як в мене, да, по клітинкам. У мене зараз прохання перемалювати клітинка в клітинку задачу номер 1. Клітинка в клітинку. Тобто довжина сторони АС 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клітинок. Через дві клітинки в ліву сторону від точки С вгору на 4 клітинки піднялися і отримали точку Б. Тут важливо, що такі задачі є на ЗНО. Ми будемо дивитися на ці задачі у вівторок. У нас вівторок буде урок задачі ЗНО на площі. Там є такі, і от у вас намальовано прямо по клітинкам. Вам треба точно, прям точно клітинка в клітинку зараз перемалювати зошит це. І так, якщо ви це зробили, давайте будемо думати. Перша задача дуже проста. Я взагалі хотіла сказати, що в таких задачах, як правило, ну, спосіб там рахувати клітинки не підходить нам. Чому? Бо, наприклад, є цілі клітинки, так, а є такі, які там частково в нас заповнені. І настільки частково, що не можна сказати, чому дорівнює, наприклад, сума ось такої частинки і ось такої. Так? Тобто це не той спосіб, коли треба рахувати клітинки. І кількість клітинок – це і є площа. Ну, взагалі так воно і є, але ми будемо інакше це робити. Ми будемо користуватися формулами. Для обчислення площі трикутника у вас є дві формули. Перша – співдобуток висоти та сторони, до якої вона проведена, і друга формула через синус. Вона нам тут не буде корисною. Чому? Бо тут кути ми не можемо знайти. А тепер дивіться, я ж можу провести висоту, так?
Ця висота буде дорівнювати рівно 4 клітинки. Проведіть її. Нехай буде БК. А сторона, до якої вона проведена, рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 клітинок. І тому, якщо ми шукаємо в першій задачі площу, то це буде 1 друга БК помножити на АС, і це буде 1 друга помножити на 4 і помножити на 7. 4, 2 скорочуються, буде 2 на 7, і це буде 14. Ніяких одиниць виміру ми не пишемо. Ми не знаємо, яка там довжина клітинки. Зрозуміло це, так? Так, перемалюйте, будь ласка, креслення номер 2. Дуже часто діти чомусь думають, що це рівносторонній трикутник. Насправді це не так. Він схожий, але ми все одне будемо рахувати площу за формулою півдобуток висоти на сторону. Можете перевірити, якщо ви знайдете таким чином і як площу рівностороннього трикутника, результати не будуть співпадати. Він схожий тільки, ніякої гарантії, що він рівносторонній, немає. І тому тут теж перемалюйте клітинка в клітинку. 6 клітинок, ось так, горизонтально від серединки вгору, це рівнобедрений трикутник. Від А вгору раз, два, три, чотири, 5 клітинок. Тобто висота в нас 5, а сторона, до якої ця висота проведена, 6. І поруч з другим кресленням обчислюємо. Знов та ж сама формула. Півдобуток висоти – це НА помножити на КМ. Підставляємо наші дані. Це буде одна друга.
Перепрошую, а тут в умові не написано, ну, ніяких там, ну, не позначено, що скільки там дорівнює.
Ви по клітинкам дивитеся.
А, все, дякую, я зрозуміла.
А взагалі на ЗНО ви побачите, там сказано в умові, що одна клітинка – це 1 сантиметр, ну, тобто сторона. В даному випадку ми в безрозмірних величинах знаходимо площу. Зрозуміло, так, Даш?
Так.
Ми просто рахуємо клітинки. Так, і тут 2 і 6 скорочуються, 5 на 3 буде 15. Теж ми не пишемо одиниці вимірювання. Так, все це зрозуміло, так?
Так.
Угу.
Так, добре. Можна стирати?
Так.
Дивимось на третє креслення. Накресліть, будь ласка, прямокутній трикутник, у якого катет ТЛ 1, 2, 3, 4, 5 клітинок, а катет ЛР 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. І вам треба знайти площу. Як ми будемо це робити? Для прямокутнього трикутника в нас свої площі, так? Тобто своя формула. Яка це своя формула? Площа прямокутного трикутника – це півдобуток катетів. І тому це буде ТЛ помножити на ЛР і підставляємо дані. Це буде 1 друга помножити на 5 і помножити на 6. 2 і 6 скорочуються, 5 на 3 – це буде 15. Ну, так, ми не знаємо, чого там. 15 якихось одиничок. Так, наступна задача. Встигаєте, діти?
Так.
Так, встигаєте. Скільки тут клітинок? Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж накресліть прямокутний трикутник. Катет А – це 5, а катет АБ – 3. Так, і в четвертому випадку теж знаходимо площу. Знов площа прямокутнього трикутника – це півдобуток катетів. Це 1 друга – це А на АБ. І це буде 1 друга на 5 і помножити на 3. 5 на 3 – 15, і це буде 15 друга. Так, немає запитань, діти? Дивимось далі. Подивіться, будь ласка, на трикутник п'ятий. В чому різниця між першими чотирма задачами і п'ятою? Хто мені може сказати, в чому проблема? Може, у вас немає ніякої проблеми?
Ну, з тому, що сторона АБ не лежить ровно по клітинкам.
Ну, сторона АБ, дивіться, ну, звісно, це ж не вам треба знайти що? Висоту і сторону, до якої ця висота проведена, так? Якщо б ви сюди проводили цю висоту, у вас буде нерівна кількість клітинок. І сторона А це теж, там буде невідомо, що там якісь кусочки, діагонали, тобто не можна підрахувати. Тобто до якої сторони треба проводити висоту? До тої, якої ви точно знаєте, тобто до БЦ. У БЦ 4 клітинки, так? А тепер дивіться, а що ж буде висотою, проведеною до сторони БЦ? Це буде ось цей відрізок. Він якби попадає не на саму сторону, а на продовження сторони. Тобто, якщо трикутник тупокутній, як у нас, бачите, Якщо трикутник тупокутній, то висота буде попадати на продовження сторони. І тому площу ми за тією ж формулою будемо рахувати. Для будь-якого трикутника площа підраховується однаково. Тобто в п'ятому випадку площу ми будемо рахувати як 1 друга, а К – це теж наша висота. Ну і що, що вона попала не на сторону? Помножте на сторону, до якої вона проведена. Це не до точки К треба клітинки рахувати, а до сторони БЦ. А БЦ – це у вас 4 клітинки. І тому це буде 1 друга, а К – це теж 4 клітинки, і помножити на 4, 16 на 2 – це буде 8. Аналогічно робимо в шостому прикладі. Намалюйте, будь ласка, трикутничок такий, тут 3 клітинки, ще через 3 вгору на 1, 2, 3, 4 і намалювали. Є, діти, можна стирати п'яту задачу?
Ні.
Ні? Добре, чекаю. Так, перемалюйте шосту, там так само. Так, стираю. Дивіться, те ж саме, у вас тупокутній трикутник, тобто сторона у вас 3, а висота проведена до цієї сторони. Раз, два, три, чотири. Тобто знов тут в тупокутньому трикутнику висота не попадає на сторону. І так, в шостому номері площа це буде 1 друга, КЛ, наприклад, висота в нас буде, помножити на ДФ. Це буде 1 друга на 3 на 4, 4 і 2 скорочуються, і це буде 6. Є, так? Далі дивимось, номер 7 – це в нас паралелограм. Те ж саме, у вас для паралелограма, як і для трикутника, є два варіанти підрахування площі. Через синус і через висоту. Тут через синус буде незручно, бо в нас ніяких кутів немає. А через висоту буде зручніше. Подивіться, ми знайдемо висоту, вона дорівнює рівно 3 клітинки. А сторона DC – це скільки клітинок буде? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто DC – це 5 клітинок. І тому в сьомому номері площа це буде БК помножити на ДЦ. І це буде 3 помножити на 5, це буде 15.
Ну, це не сантиметри, ми не знаємо, що. Так, наступна фігурка, восьма, подивіться, це в нас ромб. Як перемалюйте, будь ласка. Бачите, тут в нас BD – це 5 клітинок, АС – це 4. Як ми можемо знайти площу ромбу? Як півдобуток діагоналей. Тут ані висота на сторону, бо висоту ми точно не будемо знати, скільки клітинок, і сторона не точна кількість клітинок. Тому площу ромба рахуємо за формулою 1 друга добутку діагоналей. Діти, я бачила, у вас на самостійній була така помилка. По-перше, ви брали чомусь не самі діагоналі, а їх половини, це раз. Пам'ятаєте, у вас була задача про ромб. А ще мені здається, що деякі одну другу множили на кожну з діагоналей. Треба тільки на одну. Тобто це буде одна друга. Перша діагональ у вас 4 клітинки, а друга діагональ у вас 5 клітинок. 2 і 4 скорочуються. Не треба ще одну другу помножати на 5. І це буде 10. Немає запитань, діти? Дев'яте пропускаємо, бо в нас часу мало. Перемалюйте, будь ласка, 10-й номер. Це в нас трапеція. Для того, щоб підрахувати площу трапеції, треба знати обидві основи. Так, тут в нас 2, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І висоту, проводимо висоту. Скільки клітинок буде? Раз, 2, 3, 4. І тому площа цієї трапеції це буде АД плюс БС поділити на 2 і помножити на БК. АД – це 7, плюс 2 поділити на 2 і помножити на 4. 2 і 4 скорочуються, 7 плюс 2 – 9, це буде 18. Так, перемалюйте, будь ласка, 11 номер. В 11 номері в нас теж трапеція, бо це чотирикутник, в якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Тобто вона так намальована трошки незвичайно, але це все одне трапеція. Проводимо висоту і рахуємо основи. Тут 4, тут 6, а висота у вас теж 4. І тому в 11, так, це в нас 10-й. В 11 номері площа це буде АД плюс БС Поділити на 2, помножити на ЦК. Це буде 6 плюс 4. Поділити на 2 і помножити на 4. 10 на 2 – 5, 5 на 4 – 20. Так, ну і ще залишилася 12 задача, давайте її теж розв'яжемо. Перемалюйте ромб. Ми вже обговорювали, що площу ромба як ми шукаємо? Коли клітинки, задача по клітинкам, площу ромба шукаємо як півдобуток діагоналей. Так, тобто 12 номер треба підрахувати кількість клітинок у діагоналях. І площа це буде 1 друга АС помножити на БД. Дивимось, чому дорівнює в нас АС? 4 клітинки, а БД це 6. 6 на 4 – 24, ділимо на 2, буде 12. Так, якщо запитань немає, то з геометрії. Дивіться, діти, буде таке домашнє завдання в два етапи. По-перше, буде домашня самостійна робота на трапеції. Так, ви її виконуєте до десь обіду неділі і надсилаєте мені на пошту. Зрозуміло, так? Давайте так, домашня самостійна до 12:00 у неділю робите. Там 5 задач. Друге, це буде сходинки, другий варіант. Дивіться, там завдання йде, там теж креслення, готові креслення, вам треба знайти просто площу. Не те, що там написано, а знайти площу. Ви берете номер 278 А, Б, Е. Так. Далі ви берете номер 290 А, Б, Г. А, Б, Г. Перемалювати по клітинкам так, як ми робили. Ну і все. Це зрозуміло, діти?
Так.
Тоді до зустрічі на алгебрі.
Ну,
До зустрічі.
Домашню самостійно трошки пізніше надішлю.